Спочатку вони мітингували, аби їм виплатили зарплати. Тепер працівників Сумського науково-виробничого об'єднання не пускають на робочі місця. Подробиці дивіться далі в сюжеті.
Минулого тижня працівники Сумського НВО влаштували акцію протесту, аби їм виплатили зарплату. Цей робочий тиждень для працівників почався з того, що їх просто не пустили до робочих місць.
Сьогодні люди, які переживають, щоб не було прогулів, вийшли на роботу, але на проходних, згідно вказівки, як мені сказали, мені скаже наше руководство, вахтери сказали, наше руководство дало указання, вот по этим спискам пропустить людей на узкие места, остальных на завод мы не пускаем. На моє питання з приводу чого ви не пускаєте, на основанні якого закону, відповісти вони не могли.
Аби зафіксувати порушення, працівники СНВО викликали поліцію. Припускають, що це буде реальним підтвердженням того, що вони дійсно не були відсутні у робочий день. А завдяки правоохоронцям зможуть надати реальний доказ. Представники незалежних профспілок вважають дії керівництва незаконними.
Люди, є деякі члени трудового колективу, які проживають за 10-15 гривень в день. От. Тому дуже плачевне состояние, люди настроєні дуже агресивно. Організація труда на підприємстві ніяка, нема ні витяжок, людям нічим дихати, заморені, замучені.
Працівники Сумського НВО налаштовані рішуче.
Ми почали підготовку до завтрашнього акції протесту під назвою «Голодна хода», яка в 10 годині ранку розпочнеться біля заводу управління і продовжиться ходою по вулиці Горького, мимо ринка. Закінчується хода на площі Незалежності, де відбудеться мітинг.
Нагадаємо, у підприємства 27 мільйонів гривень боргу. Заробітну плату люди отримують частинами. Останню їм виплатили 25 травня за листопад 2017 року. І станом на 25 червня 2018-го виплат працівники НВО ще не отримували. Анастасія Островкова, Єгор Криворучко, новини СТС.